Вітаю вас, шановні. Ось які кольори зараз нашої осені. Бачите, це тінь трохи тут падає, але вже сьогодні падав сніг. Ми зараз знаходимося на Грандік. І хочеться показати половина частинка. Ось я зараз іду. От західна частинка світла-світла, така приємна, гарна, сонячна. Ось, бачите, отак виглядає. То Атлантичний океан там попереду. І подивіться, що робить східна частинка яка. Ось така погода. Холодно сьогодні вже. На сьогодні передають п'ять градусів морозу вже буде. Ну і оця частинка участка продається. Ну, тому що тут дуже важко щось робити. О, вже видно, що вода стоїть. Ціле літо. Отут було сухо-сухо. Ми думали ще навіть, що тут рівчак є, що води немає. Ага, вже пішла вода. Дощі, осінь. Ну і отакі хащі, бачите? Ну, нечинний. Ну, не чинний, а люди не живуть тут, ніхто не доглядає. Ну, а це вже я посадила наш міскантус. Так, міскантус і фоляріс, по-моєму, це бачите? Ну, це вербу тикнули. От фоляріс теж. Тут ще гарна є, я обрізала бузок. Що я казала, ну це шипшини дуже багато, я тільки не знаю. Тут ніхто її не збирає, як вона. Бачите, скільки шипшини. Прямо це все майже туди до дідової хати. Не знаю, я думаю, що шипшина є шипшина кругом, що це вітаміни. Але в Україні ходили, збирали після першого заморозку. Ось, і отака, е, такий бузок. Він квітує дрібоньким, бачите, я, як пані Наталя казала, мій антистрес і пані Наталя із е, мій, не, мій неідеальний сад теж обрізаю, як вони обрізають буз, бузок. От так і я обрізала. Бачите, відцвівши всі пообрізала. Буду надіятись на гарне цвітіння. Ну, а зараз треба тікати, бо дуже холодно. Такий холодний-холодний вітер. Бувайте здорові, добра вам і миру.